І Бог віру зараховує в нього в праведність. Коли ми читаємо, що Ісус Христос вмер за наші гріхи і воскрес для нашого оправдання, а Павло пише в десятому розділі, якщо ти устами своїми будеш визнавати Ісуса за Господа, а серцем вірувати будеш, що Бог воскресив його із мертвих, то що зробиться? То спасешся. Там не сказано, щоб ти приніс щось в жертву, а підкреслюється основа, брати і сестри, котрою ми досягаємо неба і спасіння, і оправдання. Наша віра. Звичайно, це не означає, що ми маємо номінальну віру. От я християнин, бо я ходжу до такої церкви. То ще не означає, що ти спасений. Бо Яків каже, що віра без діл мертва. Твоє життя повинно бути підтверджено, що ти боїшся Бога. Я підкреслюю, це не означає, що ти ідеальний чоловік чи жінка. Але то, що ти стараєшся, дбаєш, молишся, просиш Бога, керуєшся Його принципами, це великий плюс. Не просто прийти і послухати плітки, які є, і потім ходити і допитувати. А коли ти йдеш щирим бажанням в церкву для того, щоб послухати Слово Боже, щось взяти собі для твого духовного зросту, це зовсім інакша ситуація. І тому Бог йому показує ці речі, і Авраам вірував в це. І Господь зарахував йому це в праведність. Про це пише Новий Завіт, і Римлян, і в Першому Коринтяні, і в Якова, і в інших місцях. І промовив до нього: Я Господь, що вивів тебе з Уру Халдейського, щоб дати тобі цю землю, щоб став ти спадкоємець її. Я Господь, що вивів тебе з Ура Халдейського. А це також не просто було, брати і сестри, коли ми говоримо за е, віру і діла. А подивіться, Авраам вийшов. Бог йому сказав, Авраам не знає, куди він йде. Він залишає родину, він залишає своїх близьких, свій край. І навіть релігію халдейську, котра, котра була у них в той час. І він йде по вказівці Бога. Тобто він почув Слово Боже і виконує його зразу.
І Господь йому підтверджує цю ситуацію, каже, що я Господь вивів тебе з Уру Халдейського, щоб дати тобі цю землю, оцю, щоб став ти спадкоємець її. І тепер знову питання в Авраама до Бога і каже, і промовив Авраам: Господи, Господи, а що я довідаю, що буду спадкоємець її? Бачите, яка боротьба йде в душі цього чоловіка. Якщо б на цьому закінчилось, увірував і, і кінець, але Господь йому ще підтверджує. І дивіться, він дає йому, як би сказати, вказівку, яку, з якою Авраам був знайомий в ті часи. І він каже до нього, з чого я довідаю, що я буду спадкоємцем? А він промовив до нього: візьми трилітнє теля, трилітню козу, трилітнього барана, горлицю, пташеня голубине. І взяв він для нього все те, і розсік його по половині, і дав кожну частину його відповідно до другої, але птацтво не розсік. І зліталось хиже птацтво на трупи, та Авраам відганяв його. Я раз проповідав, здається, на спомені, так частково, бо на проповіді так треба багато часу, щоб це все висвітлити. Але я вам хочу сказати, що це є завіт, бо в кінці, восьмому, вісімнадцятому вірші написано: «І того дня склав Господь завіта з Авраамом, говорячи». В українській Біблії написано заповіт. Я вам казав, що заповіт і завіт тісно переплітаються, но в, в оригіналі не сказано заповіт, а сказано завіт. Ми маємо, і українська Біблія кругом написано новий заповіт, і, і Христос, коли встановлював вечерю Господь, також, що це новий заповіт. Заповіт, ви розумієте, що таке? По-російськи завіщання. Це означає, що за, за заповіт, котрий даний на заповідника, на сина, чи на дочку, чи на когось, чи на когось близького родича, він не зобов'язує його нічого. І заповіт зв'язаний також зі смертю. Бо заповіт дійсний після смерті. Коли заповідник помер, проходить якийсь юридичний час, який визначений для того, допустимо, тут в Америці півроку, щоб е, е, за, е, на кого складений заповіт вступав в силу.
І тому, як завіт зі смертю зв'язаний, так само і заповіт. І воно переплітається, хоч тут, знаєте, для всіх, може, то і не зовсім потрібно то розповідати, але я вам говорю за що, бо тут є цінна річ і цінна думка. Завіт, який склав Бог з Авраамом, згідно цих часів, коли дві сторони домовлялися, вони вступали в завіт крові. Це означало, як одна сторона порушує цей завіт, вона повинна бути розтята на куски так само, як ті тварини. Завіт крові. І цей завіт є безумовний. Чому безумовний? Ну, перед тим він сказав за його насліддя, яке буде перебувати в чужому краї, в чужій землі чотириста років і так далі, і тому подібне. А четверте, повернеться сюди, бо досі е, не повний ще гріх аморянина. І коли зайшло сонце, написано, було темрява, появилась, мов димуюча піч, та смолоскип огняний перейшов поміж тими кусками жертви. В цих символах Бог зробив це. Про Авраама не сказано само, як ті тварини. Завіт крові. І цей завіт є безумовний. Чому безумовний? Ну, перед тим він сказав за його насліддя, яке буде перебувати в чужому краї, в чужій землі чотириста років і так далі, і тому подібне. А четверте, повернеться сюди, бо досі е, не повний ще гріх аморянина. І коли зайшло сонце, написано, було темрява, появилась, мов димуюча піч, та смолоскип огняний перейшов поміж тими кусками жертви. В цих символах Бог зробив це. Про Авраама не сказано, що він перейшов. Він був як спостерігач. Бог його запевнив тим, тою обітницею, котру він йому дав. Що його насліддя буде велике, що ця земля буде їхня. І коли Авраам сумнівався і каже, з чого я буду знати це, то Бог йому показав цей завіт, який в ті часи відігравав велику роль.
І він перейшов між тими кусками в символах вогню і диму. Авраам тільки дивився. Цей завіт безумовний. Це не означає, що ми не повинні нічого, бо умова вже була для Авраама: вийди з землі своєї, від родини своєї і так далі, тому подібне. Коли людина приходить до Бога, вона вірить в цей завіт, який Бог звершив, бо цей завіт виконався повністю в Ісусі Христі. А тепер проповідується Боже Слово, Євангелія для того, щоб люди слухали і приймали це вірою. Я не увірував, тому що мені брат чи сестра так сказали, чи тато, чи мама. Я вірю в те, що Біблія говорить, Його Слово Боже говорить. Бо Біблія – це є Боже Слово, котре також говорить. Для того, щоб я вступив в цей завіт з Богом, мені також треба залишити старий образ життя. Вийди з землі своєї, з краю свого, від родини своєї. Вийди. І підеш в землю, котру я тобі покажу. Коли ми тут читаємо за гріх амореянина, це були це ті от всі народи, які я перерахував, тут написано з дев'ятнадцятого по двадцять перший вірші, ці народи жили в ханаанській землі. І ці народи повинні були бути знищені до Ізраїля. Ізраїль став наслідником цієї землі. Але гріх амореянина не був ще повний. Це показує, брати і сестри, на Божу справедливість. Ми грішимо перед Богом, і йде, як сказати, повнота чаша ця. Тоді Бог наказує. Він милував. І його справедливість заключалась в тім, що він їх ще не знищив, але він чекав. А може, як цар Ниневії казав, а хто знає, а може Бог змилується. Але на превеликий жаль не було таких людей, так само, як в Содомі, так само, як за часів Ноя. Вони повністю ігнорували те, що Бог. Люди ж не були без зовсім, як би сказати, безсвідомі і нічого не чули, нічого не бачили.
Навіть більше сотні літ Ной робив цей ковчег, це було велике свідчення. А що з того? Що з того, що сьогодні ми з вами проповідуємо, говоримо, ну тут ми замкнуті в своєму власному соці варимось. Але як я згадую свої молоді часи, коли проповідував, скрізь їздив, ну то мало людей приходить до Бога. Якщо є тисяча, то прийде яких двадцять-тридцять чоловік. І то ще невідомо, чи вони будуть до кінця стояти. Я вам вже розповідав, раз у Львові я робив в парку служіння в Зеленому театрі, таке відкрите місце. Приблизно коло п'ять тисяч людей. Вийшло, напевно, коло триста чоловік. А водне хрещення прийняв один. Тому що то починається, знаєте, коли йде проповідь, лунає, співають і так далі, йдуть люди, каються, то так, як кажуть, за компанію люди йдуть, бо відчувають нужду і вакуум духовний. А після цього родичі і інші починають свою роботу. О, ти записався туди, в штунди, ще кудись, ще кудись, ще кудись. Розумієте, ти зрадив батьківську віру. І починається тиск. Хоч у нас були такі місця, де з тими новонаверненими людьми працювали люди, були молоді браття, котрі з ними такі ячейки були. Ну, а спочатку багато, спочатку прийде двадцять п'ять чоловік, тридцять чоловік, потім п'ятнадцять, потім десять, потім п'ять і такого. Так що це не зовсім так просто, брати і сестри. І тому Бог є справедливий в своєму суді. Він сказав, що не повний ще гріх аморіянина. І Слово Боже каже, коли оця символіка відбулася, то написано: і сталося. І того дня, коли це е, прийшов цей смолоскип, і димуюча піч, е, перейшов між тими кусками, і, і сказано в вісімнадцятому вірші: і того дня склав Господь заповіта з Авраамом, говорячи, потомству твоєму я дав оцю землю від річки Єгипту аж до річки Великої, до річки Євфрату.
Така була процедура, брати і сестри, на котру Авраам дивився. І то було, знаєте, можна сказати, ну Авраам не проходив, то для того, щоб виконався завіт крові, брати і сестри, Господь післав на цю жертву свого Сина Ісуса Христа. І цей завіт, він має дію по сьогоднішній день. Ми віримо в те, що обітниця Божа є. Я тільки короткими словами апостола е- Івана скажу. Хто має Сина, тобто Сина Божого Ісуса Христа, той що має? Той має життя. І він пише. Знаєте, коли читаєш історію, то так, якщо читати тако, знаєте, то думаєш, ну всі такі люди ідеальні. Але як подивишся на своє життя і на життя інших, то бачиш, як то далеко від ідеальності. І так було в перші часи, коли апостоли в тій першоапостольській церкві, коли люди прийшли погане від ідольства, від всяких, всякого всячини до церкви, то там було дуже багато праці з ними. І апостоли багато прикладали зусиль для того, щоб роз'яснювати. Тому що тільки появилися віруючі, брати і сестри, як тут написано, і зліталось хижептацтво. Бо хижептацтво – це є символ або образ поганських народів, котрі хотіли знищити ізраїльський народ. Тільки ти увірував, навіть ще не прийняв водне хрещення. Як прийняв водне хрещення прийняв, починається атака. Як від не друга, то від родини, то від ще чогось, то від брата, то від сестри. І тому Господь дав цей знак Аврааму, котрий підкреслював або підтверджував, що його обітниця побудована на крові. І вона є дійсна, правдива, і нема, і не буде ніяких змін. Отакий п'ятнадцятий розділ. Ну що?
А трьохрічна худоба, вона має якесь значення чи просто
Як ти кажеш?
трьохрічне, кажу, трьохрічне.